І все це йде на укріплення вашого фінансового каналу, фінансових позицій, покращенню, так? І ці перспективи нові для вас. Раніше вони не були для вас відомі. І ви зробите правильний вибір. Як начебто тільки себе будете слухати, можливо, і будете обговорювати з близькими людьми, так? Цей момент, але все ж таки будете прислухатися до вашої інтуїції, тому що вибір буде нелегкий. Ви зробите його правильно, ви зробите правильний вибір, і як показує наша відливочка, досить перспективним стане для вас цей місяць. Тут і здійснення бажань, і нові люди приходять, які будуть з вами співпрацювати, у вас зав'язуються ділові зв'язки, діловий контакт. І в подальшому ці люди будуть вам допомагати. Тут і перспективи нові, з якими ви знайомитеся, так? Для того, щоб покращити ваше фінансове положення. І нові ідеї, тут якась легкість у вирішенні старих задач, так? Те, що було на паузі поставлено, або дуже сильно сповільнилось, це і прискориться, і в кінці кінців запуститься, і вирішиться. Тут звільнення, розумієте? Тут звільнення від старого, відсікаються старі важкі питання, які затягнулися. Це дає вам крила. Бачите, тут яка красота, тут дві зірочки долі, два здійснення ваших заповітних мрій і крила за спиною.